Привіт усім! І це з вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. Ви думаєте, що це все за вещи? А це я вчора була в Чернівцях. І це такі мої невеличкі покупочки. Да. Я вчора в Чернівцях, ну, з Чернівців приїхала десь о 6 годині. І я хочу показати свої покупки. Ну, ми зробимо такий невеличкий обзор, що я купила. І потім я знімлю отдельні обзорчики ну, про ці вещи. Так що сперва я купила от такі бульбашки своєму братикові. Вони голубенькі, такі візеруночки, вони дуже класні. Ще я своєму братові купила такий телефон. Як ви бачите, він вже його відкрив. Тут пише 11:05 з роботами, трансформерами. Тут є типу кнопочки, він як сенсорна оця игрушка. Тут вставляються батарейки, і тут чути, що тут воно говорить. Усе нажимається тільки цією кнопкою, а ці просто так для вигляду. Але саме головне, що я вам хотіла показати, це те, що я придбала собі книжку. Кукла ляж. Да, це дуже класна книжка від Беатрікса Гурінов "О чому шепочуть стіни. Дом темних загадок". Ну, жалко те, що вона по-русски, але я вже, ну, за день я вже прочитала 4 глави. І я вже десь на 30 сторінці читаю п'яту главу. І це при тому, що я ночі читала десь може за 20 хвилин. І сьогодні днем ще прочитала 10 хвилин, це десь 30 хвилин я прочитала то все. Ну, дуже інтересно. Потім, коли я буду робити детальний відеообзорчик, я вам розкажу, про що ця книжка. І ще я собі купила таку куклу. Ну, це не міні, це просто вчора було у моєї подруги Сашоньки день народження. Але вона поїхала до своєї бабусі з дідусем, і я не знаю, коли вона приїде. То я купила ляльку, зроблю на неї обзорчик, і потім я їй подарую цю ляльку. Як ви бачите, це типа Monster High Скоріш. Я взяла, не знаю, чому я взяла Клодін. Ну, це фальшивка, не то плаття, взагалі не то.
Ну, Клодін тут є. Взагалі-то я хотіла взяти чомусь Френкі, але щось взяла Клодін. Там ще Булія була, але то взагалі фальшивки. І це все, що я вам хотіла показати. Ой, точно, не все. Я ще купила колечко собі. Я вам у одному відео на центральній площаді, чи не, я не пам'ятаю, яка то площадь, я вам розказувала, що я під свій манікюр купила колечко. Отаке. Ну, можна сказати, що воно золоте, але по-справжньому воно не золоте. Тут посередині є голубий камінчик і воно вкрито тут тако білими камінчиками. Мені дуже подобається це колечко. 15 гривень всього заплатила в Чернівцях у парку Тараса Григоровича Шевченка. А за 5 гривень купила таке простеньке розове колечко моїй подружки. Ну, з тими друзями, що я їхала. Так що на цім усе. І я кличу Фіалку, щоб вона зняла друге відео і розказала, про що книжечка та. І взагалі то роман, але він якийсь ужасний, да. Ну ладно, всім поки, з вами була Бронька.